Ціни на страхування суден, які здійснюють перевезення у Чорному морі, зросли втричі, пише видання Financial Times. За даними джерел видання, найбільше ціни зросли у прилеглих до Росії районах Чорного моря, які межують з Україною, Грузією та Туреччиною. Окрім того, значно зросла вартість страхування суден, які пов'язані безпосередньо з Росією. Financial Times припускає, що причиною зростання стали удари України по танкерах тіньового флоту Росії, який Москва використовує для того, щоб обходити західні санкції. Ну, я нагадаю, що 28 листопада у Чорному морі було атаковано два танкери російського тіньового флоту. За даними ЗМІ, це була спецоперація Служби безпеки України. За кілька днів, це вже 2 грудня, стало відомо про пошкодження ще одного російського танкера під назвою «Мідволга-2». Туреччина заявила про стурбованість ескалацією бойових дій у Чорному морі, а одна з турецьких компаній оголосила про припинення всіх судноплавних операцій із Росією.